Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Заморозки та мокрий сніг. Загалом, весна дві тисячі двадцять четвертого року в Україні буде теплою. Однак очікуються сильні дощі, можливі заморозки та мокрий сніг. Березень виявиться досить теплим, як для першого місяця весни, хоча зима ще нагадає про себе у вредний місяць. Опади будуть помірні, і не варто очікувати тривалих дощів. Квітень також збереже помірні опади, буде лише один період із підвищенням вологості на два-три дні. Загалом у цьому місяці будуть спостерігатися середньостатистичні температури, як для середини весни. Перша декада квітня продовжить тенденцію помірної температури від березня, опадів буде досить мало, але потроху температура повітря почне зростати і стане досить тепло на початку другої декади квітня. Погода зіпсується на декілька днів, очікуються дощі та похолодання всередині другої десятиденки. Знову прийде нетривале потепління на початку третьої десятиденки, опади зіпсують загальну картину, втім погода швидко налагодиться і до кінця місяця вже буде радувати теплими і погожими днями без опадів. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!